Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні з вами подивимося ваше особисте життя найближчим часом, в найближчому майбутньому. Загадуйте строки самостійно, це до 3 місяців часу. От приблизно до 3 місяців часу. Найкраще це десь місяць біля того. Працюють з нами сьогодні три колоди, три варіанти. Ніколета Чіколі, Небо та земля і після таро, афтер таро, да? Те, що відбувається після. Я не знаю, як правильно <laughs> назвати українською мовою. Ось так. Ось таких три варіанти. Я буду дивитися, що ви відчуваєте до загаданої людини, що загадана людина до вас відчуває, що між вами і яка перспектива. Ось такий, він такий невеликий розклад, небагато карт, але він ємкий і багато про що буде говорити. По тому, як ви ставитеся до партнера, як він до вас, да, і що між вами, ви зможете оприділити, ви вибрали правильний варіант чи неправильний. Якщо неправильний, перезагадуйте, дивіться. Ось так. Кому треба більше часу, ставте на паузу, а я розпочинаю з першого варіанту і тих, хто обрав таро Ніколета Чіколі. Так. Одна з улюблених колод, хоча сьогодні всі улюблені, <laughs> але я просто чого весь час про неї кажу, бо я її спочатку просто взагалі зовсім не розуміла, вона мені здавалася якась жорстка така, а потім я з нею дуже подружилася. Тому в мене з нею зараз особлива любов. Так, настраюйтесь на себе, на ту людину, про кого ви запитуєте. Це може бути, якщо чоловік, то ви загадуєте жінку, якщо жінка, то чоловіка, да? Ну, в коханні. Можна і одностатеве, звичайно, вибирати. Якщо у вас одностатева любов, так само можна вибирати і дивитися. Немає різниці. Тут буде ставлення і перспектива. Неважливо, з якого боку дивимося. Да? Так, ваше ставлення. Ставлення загаданої вами людини, що між вами, і перспектива. Так, дивимося, ваше ставлення. Ох, ви королева пентаклів. Ну, ви знаєте, у вас гарна самооцінка, але ви вмієте і турбуватися. Ви любите порядок, ви любите стабільність, і ви хочете цього від партнера. От ви хочете, щоб було все по-чесному, щоб все було просто, щоб вас цінували, і ви будете віддаватися у відповідь. Це таке, знаєте, от партнерство в чистому <laughs> виді. Ну, давайте подивимося, як партнер, щоб так загалом дивитися. Нічого собі, а партнер у нас королева мечів. Неважливо, чи чоловік це, чи жінка, ну, отакі от мечові енергії.
Занадто суха людина, можливо, для вас здається, і може боляче вдарити. От ви своєму партнеру віддаєте якусь цю цінність, розуміння того, що я тебе ціную, я тебе поважаю, а вам у відповідь ніж, да? <laughs> Вас колють у відповідь. Це трошки так, не трошки, а навіть дуже неприємно, коли ти стараєшся, віддаєшся, а у відповідь холод відчуваєш. Да? Ось так. Ну от зараз такий нюанс. Ну що між вами зараз нам карта покаже? Що, дивіться, <laughs> от, король кубків між вами. Емоції між вами може бути по карті цій відстань. І, ну, неважливо, є тут відстань, в принципі, чи нема, але карти показують, я кажу, да? Між вами зараз пристрасті якісь киплять, можливо, конфлікт був. Через те партнер якось охолов. Ну, між вами зараз немає цього вогнику, між вами зараз от, якийсь такий нестабільність, да? Навіть можна сказати, що гойдалки. От немає стабільності. Ви хочете стабільності, отримуєте холод у відповідь. Ви нервуєте, ви отримуєте у відповідь ще більші нерви. Да? Ну, от так, от, як ніби не можете один до одного достукатися. От через те мені слово відстань прийшла, вона може бути ментальна. Може ця відстань бути між вами ментальна. А яка перспектива між вами? Шістка жезлів. Всі шістки в таро, вони дають деяку таку гармонію. Після п'ятірок, коли йдуть якісь конфлікти, вияснення, йде гармонія, і у вас гармонія. І дуже можливо, якщо у вас тут дійсно відстань, да, ментальна чи фізична, ви будете наближатися один до одного. По шістці жезлів це як дорога один до одного. Покращення стосунків однозначно йде. Перспектива бути разом у вас велика є. Вам треба тільки от цей час пережити. Ну, дивіться, я ще хочу подивитися, як вам це зробити. Я ще хочу подивитися, як вам це зробити, як вам добитися цієї гармонії. Боже мій, <laughs> ще одна королева. Що це таке робиться? Двоєчка кубків, да? Вам треба по картам не здаватися, все одно продовжувати, показувати якусь цю турботу, піклування про свою половинку, да, про свою людину. Давати про себе знати. Це королева жезлів не здається. Дивіться, бачите, на руках тут тримається, таке ніби дитина, ніби морозиво. Да?
Тримати, захищати, не здаватися. Зараз якийсь складний період, швидше за все, у вашої половинки складний період. І вона колить вас, да, ця людина, через те, що їй складно в цьому житті. Ніби оце труднощі від подолання якоїсь кризи в світі, да, переносяться на вас. І через те, от, ну, може, людина, через те, що ви їй дуже близька, вивалювати на вас оце якийсь негатив, який отримується поза вашими стосунками, да, в цьому такому світі. Тут гарна дуже перспектива. Вам потрібно просто почекати по картам, підтримувати. І ви будете разом. Тут гармонія, любов. Ви один для одного. Ви, як, знаєте, кармічні близнюки, ви потрібні один одному. Тут дуже хороший перший варіант. Головне не здаватися. Підтримка. Людина, яка нервує, їй потрібна підтримка і любов. У вашого партнера просто складний період часу. Ось так я вам скажу. Тут ви, звичайно, самі вирішуєте, потрібно це робити чи не потрібно. Я тільки, як то провідник, да, розказую, що мені показали карти. Рішення за вами. Ось так. Ось такий перший варіант. Пишіть в коментарях, що ви відчули, як він у вас програється. Мені цікаво. А кому потрібна особиста консультація, запрошую. Пишіть, в описі є мої контакти. А я переходжу до другого варіанту і таро небо та земля. Настраюйтесь на себе і свого партнера. Ви можете бути чоловік чи жінка, ваш партнер може бути чоловік і жінка, немає різниці, це універсальний розклад. О, перевернулась карта, нічого собі. Помірність і ще щось. Та, і ієрофант перевернутий. Ви шукаєте, зразу мені карти говорять, якоїсь стабільності, якогось розуміння. Ви натикаєтесь ніби на стіну непорозумінь. От зразу карти самі, дивіться, ніде ніяких не було таких, як сказати, передумов того, що вони перевернуться, да? Одразу людина, яка шукає відповіді і яка хоче знайти якийсь баланс і стабільність, мене дивиться. Так, дивимося. Ваше ставлення до партнера, ставлення партнера до вас. Так, що між вами зараз відбувається? І перспектива, що між вами може відбуватися далі, ваше найближче майбутнє. І так, ваше ставлення до партнера. Шістка мечів. Ну, по-перше, ця карта дуже часто називається, підписується прям так, да, як Уход від скандалу. От ваше ставлення. Ви закриваєтеся, знаєте, від тих ножів, які летять в спину. От, да, по п'ятірці мечів, якщо ми дивимося таро як систему, да, п'ятірка мечів – це конфлікти, це прям якась агресія може бути. І по шістці мечів ви хочете цього уникнути. У вас таке ставлення, що ви хочете уникнути конфліктів, ви хочете спокою, стабільності, недаремно випали карти. Да? От дивіться, як вони повторюють один одного. От вам хочеться якогось затишку. І якщо ваш партнер зараз вам цього не дасть, ви навіть можете уйти. Ну, тут по картам так мені іде. Що ваш партнер? Дев'ятка кубків. Дивіться, його ставлення. Ми не дивимося його як людину, да, а дивимося його ставлення. По дев'ятці кубків ваш партнер вас любить. Дев'ятка кубків завжди показує любов. Якщо в ставленні. Якщо як особистість дивитися, да, то дев'ятка кубків, ну, показує егоїста, так скажемо. Але ми дивимося ставлення. І тут у нас ваш партнер, ну, людина, яку ви загадали, вона вас однозначно любить. Но дев'ятка кубків, дивіться, тут навіть на карті, да, фонтан емоцій. Дивіться, скільки тут цих чаш, з них фонтанірують ці емоції. Можливо, людина цю любов проявляє занадто якось емоційно. Конфлікти не означають «не люблю», да? Тому тут людина може щось і доказувати, і показувати, і визивати вас на конфлікт. Ну, зараз подивимося, що між вами відбувається. Між вами повішений. Якась неопределенність, незрозуміла ситуація, можливо, мовчанка. Хтось, можливо, з вас іде на жертву. Да? Скоріше за все, ви, тому що ви тут намагаєтеся уникнути якихось конфліктних ситуацій. Може бути просто, да? У вас відстань, ви хочете, сумуєте, вас люблять, але ви не можете зараз зустрітися повішений, да? Ви не можете, просто не можете. А якщо більш глибше дивитися, якщо це не відстань, да, то ви хочете вирватися від цього такого емоційного впливу партнера. Може партнер прям просто бути занадто емоційний, може вас вибивати з колії. І ви хочете якось сховатися, да, мати якийсь свій простір, щось таке своє, де вас не чіпають. Да? Бо ці емоції, вони можуть і продавлювати вас. Ну, зараз подивимося перспективу. Між вами перспективу. Трієчка жезлів. Хто на відстані, то тут може бути зустріч. Ну тут може по цій карті, я хочу уточнити, може програтися і уход.
Що є в трійці жезлів? Ага, чого нема? Ви знаєте, тут по картам, дивіться, в кого відстань? В кого відстань? Ви зустрінетеся, якщо у вас все добре в стосунках, да, то я вам просто скажу, що ви зустрічаєтесь. В кого отака ситуація, що ви відчуваєте тиск від партнера, мені показано, що ви можете партнера залишити. Можете піти різними дорогами. І, можливо, ви вже на півшляху. Дев'ятка кубків ще може показувати, що ваш партнер, якщо ми дивимося як особистість, да, має якісь залежності, і ви від цього дуже втомилися. Ви в цьому завісли, загрузли, і у вас вистачає зараз якоїсь сили це все залишити. Давайте подивимося пораду, як вам діяти, що вам робити. Диявол. Вам потрібно віднайти внутрішній баланс. От як карти випали, от як цікаво, да? Як захотіли карти з вами поговорити. Як ця помірність з ієрофантом випали, да? Так воно все і продовжується. Якщо ви біля цієї людини не відчуваєте, що ви можете знайти якийсь такий острівок стабільності, то вам з цією людиною не по дорозі. От чесно, я вам так скажу, не по дорозі. Порада для вас – шукати гармонію в собі, займатися собою, своєю самооцінкою. Десь вона у вас втрачена. Ну тут якийсь такий другий варіант сумний мені виглядає. Да? Виглядає так, ніби у вас тут, можливо, аб'юзивні якісь стосунки. Такі, знаєте, як ніби ваш партнер вас поглинає. Він як ніби хоче вами закрити всі свої якісь такі дирки, да? Я хочу ще хочу вашу ситуацію подивитися, що між вами ще. Ну, дивіться, да? П'ятерка мечів, як я й казала. А, це сімерка мечів. Сімерка перепутала з п'ятеркою. Сімерка мечів. Між вами то лід, то полум'я, да? Занадто нестабільно емоційні стосунки. Мені іде і так. Ось так. Хитрості, обмани. Також може бути просто банально, що ви хочете, щоб ваш партнер позбувся якихось шкідливих звичок, він щось обіцяє, говорить час від часу, що да-да-да, но не покидає. Може ще так програватися.
Ну, дивіться. Тут для вас так звучить другий варіант, да? Віднайдіть свій внутрішній спокій і свою стабільність. Якщо ви відчуваєте, що ви не можете зробити це з цим партнером, тоді треба зупиняти ці стосунки, бо ви руйнуєте самі себе. Тут перспектива за вами, да? Трійка жезлів. Тут карта називається «Признана сила», ваша сила. Ще ця карта показує по трійці жезлів. Ось у нього таке вбрання не дуже багате, він щось думає про якусь перспективу, да? Але в даний момент тут таке деяке приниження є в цій карті. Він, ну, щось просить весь час. Така карта просящого, да? Можна ще так сказати. Ну, ось так. Так собі перспективи. І дивіться, все не стосується тільки тих, в кого просто відстань і все ок. Да? То, ну, оця частина не для вас. То для вас було, от, що буде зустріч, все буде добре. Для тих, хто має от такі проблеми в стосунках, в залежності, от, оці качелі, це теж може бути залежності, да? Залежність від емоцій, від якогось адреналіна от в стосунках отак один одного качати весь час. Це теж може бути. Ну тут нестабільні стосунки, і за цього можна так себе розрушати. Порада тут виходити і займатися своєю психікою, займатися собою. Ось такий другий варіант. Бачите, всякі бувають. Кому потрібна особиста консультація, запрошую. Пишіть, в описі є мої контакти. А я переходжу до третього варіанту. Так, заберу цю колоду, то воно мені не подобається, мішає. Так. Третій варіант Авто Таро. Настраєтесь на себе, на людину, за яку ви запитуєте. Це може бути чоловік, може бути жінка, неважливо. Розклад підходить чоловікам, жінкам, підходить одностатевому коханню, немає різниці абсолютно. Так, дивимося. Ваше ставлення до загаданої людини. Ставлення загаданої людини до вас. Що між вами зараз відбувається? І перспектива, яка може бути між вами ближчим часом. І так, ваше ставлення. О, четвірка жезлів – це класна карта, вона показує, що ви ставитеся як до своєї половинки, ви бачите майбутнє, ви бачите якусь стабільність цієї людини, навіть якщо ви тільки познайомилися. У вас ставлення таке, що я бачу цю людину поруч з собою. Я можу, по крайній мірі, уявити, що ми будемо разом. А ставлення Так, у нас тут іде лицар кубків. Трошки егоїстично, да? Він не несе цей кубок для вас емоції. Він його сам випиває, цей лицар. Неважливо, чи це жінка, чи чоловік, ви дивитеся. Тут людина любить приймати. Ви вмієте тут давати, а людина приймає. Ну, деякий дисбаланс в цьому є. Ну, зараз подивимося, можливо, підходить вам так. Ну, всьому, у всіх же ж по-своєму. Що між вами зараз? Швидко якось розвиваються події. Вісімка жезлів. Швидко. Можливо, ви недавно тільки познайомилися, да? І вже між вами так все закрутилося, швидко все розвивається. Ви вже розумієте, що, можливо, вам ця людина підходить. Ця людина не може насолодитися, все приймає і приймає від вас. Якщо ви вже давно разом, да, у вас зараз може бути якось так період пристрасті. Якщо ви далеко, то вісімка жезлів показує зустріч, скоро-скоро зустріч, скоро ви зустрінетесь. Ну, тут класний варіант. Тут все здорово, і вогник є, і бажання є. Єдине, що ваш партнер трошки більше приймає, чим дає. Да? От такий нюанс. Ну, а яка перспектива між вами ближчим часом? Четверка <laughs> пентаклів. Ну, нічого вам не загрожує. Да? Все, що може навколо загрожувати, ви якби від себе відганяєте, ви тримаєтесь один за одного. На конфетно-букетний період похоже, коли хочеться насолодитися один одним чим побільше, бути разом чим побільше, втримати один одного. Да? Якщо, наприклад, ви вже давно разом, але у вас була відстань, ви так сумуєте, ви так хочете подовше, коли зустрічаєтеся, бути поруч. Да? Ну, тут перспектива залишається. Хоча тут, да, карта смерті говорить, що є люди, є якісь обставини, які мішають вам, але ви просто не помічаєте, вам все одно, ви тримаєтесь один за одного. Що тут ще? Ну, Боже, як чудово, все чудово. Сім'я, радість, ну, вже й не буду більше діставати. Тут класний дуже варіант. Да? Хто мріє про дітей, теж можливо. Хто хворів, буде виздоровлення, покращення. Хто давно не бачився, ви зустрінетесь. Хто не спілкувався, почнете спілкуватися знову. Да? Початок відносин, буде розвиток. Будете йти вперед. Тут навіть в перспективі, можливо, в далекій перспективі карта сімейна. Ну, у вас такі стосунки яскраві. Вам добре один з одним. От ви не можете один одним напитися, да? Ось так я скажу. От насолодитися. Вам мало, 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 дайте ще. От у вас такий період або такі стосунки весь час. Ну, я дивлюся зараз і ближчий там місяць, три, і в далекій перспективі все одно я бачу, що так і буде. Тому що тут якось між вами якась є гармонія, шістка кубків, вам комфортно, ви можете відкриватися один перед одним. Вам добре і розмовляти, і мовчати один біля одного.
Тут єдине, що може бути, це те, що між вами відстань, і ви сумуєте дуже сильно. Але я і зустріч бачу, і от цю таку насолоду. Якщо зараз між вами є якісь конфліктні ситуації, якісь незрозумілі ситуації, вісімка жезлів говорить, що швидко енергія поміняється, швидко все наладиться, швидко все буде по-іншому, швидко будете разом. Часто показує вісімка жезлів переліт, не просто там дорога, поїздка, а саме переліт. Тому хто далеко і може летіти один до одного, ну, ви вгадали, це ваш варіант, да? Це в точку. Ну, ось так, любов, гармонія, все супер по третьому варіанту. Якщо вам потрібна третій варіант особиста консультація, будь ласка, я запрошую, в описі є мої контакти. А я всім дякую за увагу, буду вдячна за те, що ви напишете коментарі, поставите реакцію на відео. Обов'язково підписуйтесь. До нових відео, па-па!